О, вау, я закохався. Яка ж вона гарна. М, А я ні. Ну, добре. Е, привіт. Я закохана у тебе. Е, Підеш е, сьогодні до мене в гості? Ми взагалі не знайомі. За що ти себе маєш? Але ж я. Ем, ем, ем. М, Фу, гидота. Бзе, ходе. Е, ем, вибачте, е, на мене щось знайшло. М, Все гаразд? Ні, не гаразд. Вибачте, але ви повинні вийти. Я? Ні, я ж нічого не зробила. Ні, не ви. А він. А він, ем, ем, я за нього заплачу. Ні, не треба. Швидко вийшли і більше не заходите до кінця тижня. Ах, не сумуй.